З цікавими актуальностями завжди починається день. І коли, може, і стараємося про них не цікавитися, все-таки вони тут, щоб нам допомогти, щоб пройшов краще день. Через те ми і вам пропонуємо, шановні глядачі, короткі актуальності. Перебуваючи нещодавно на наших просторах, гості із України запросили товариство плекання української культури «Коломийка» брати участь у них на festivali вишиванок у Збаражі. Скажемо і те, що це товариство показало себе у найкращому світлі. Вони успішно вийшли на краєвий огляд джерельної творчості у Вербасі, який відбудеться 21-22 вересня. Їхні перемоги і відзначило і те, що їх спеціально похвалено за те, що вони є єдине українське товариство дотепер, яке представило звичаї українського народу на оглядах. Прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що зацікавленість інвеститорів до України зростає і водночас зацікавленість України в інвестиціях велика. На цьому він наголосив на засіданні Кабінету міністрів 19 червня цього року, підбиваючи підсумки проведення першої міжнародної бізнес-конференції «Україна і партнери», яка відбулася у Києві 13 і 14 червня. На сайті зазначають, що Львів за всіма показниками заслуговує бути на першому місці списку міст, які варто відвідати влітку. Додамо, що поруч із Львовом, що в Україні, у списку опинилися Гамбург, Будапешт і Валенсія. Огляд міста радять починати із площі Ринок, де туристичні оглядачі нарахували більше 50 архітектурних шедеврів, звернувши особливу увагу на ренесансу вежу Корнякта. Важливе місце у публікації надають Львівській опері. Це скарб у стилі неоренесансу, який можна порівняти із оперними театрами Парижа і Відня. І знову те, про що ми так часто говоримо, наскільки нам важливі засоби масових інформацій. Новосадська журналістська школа протягом минулого року реалізувала регіональний проект «Засоби масових інформацій меншин у країнах Західного Балкану». Результати опитування, проведення у рамках проекту, були представлені під час круглого столу, і подивіться про це у наступному сюжеті, що зняли камери нашого телебачення.
24 червня у Скупщині Автономного краю Воєводини відбувся круглий стіл на тему «Засоби масової інформації меншин», який організувала Новосадська журналістська школа. Новосадська журналістська школа протягом минулого року реалізувала регіональний проект засобів масової інформації меншин у країнах Західного Балкану. Результати опитування, проведені у рамках проекту, були представлені під час круглого столу. Давор Марко, головний дослідник у проекті, ознайомлюючись з результатами опитування, зазначив, що радіо Телебачення Воєводини є добрим прикладом у регіоні у інформуванні мовами національних меншин.
Danas želimo da se posvetimo toj održivosti manjinskih medija koja je vrlo važna, jer znamo da i mainstream mediji imaju problem danas sa održivošću, sa finansijskom stabilnošću, pa evo razgovara se i o tome kako će se finansirati javni servis i RTS i Radio Televizija Vojvodine. Postoji čak ideja da se to vrati na budžet, što mnogi smatraju i ja smatram da nije dobro, ali je potraga za tim nekim adekvatnim modelom neophodna i nužna kako bi se i očuvalo informisanje na jezicima manjina i kako bi kvalitet tog informisanja bio dobar, adekvatan i kako bi to sve bilo profesionalno. I to je nešto što je Novosadska novinarska škola već radila dugo, ona je kontinuirano radila analizu sadržaja Radio-televizije Vojvodine, mi smo nastavili, radili smo, znači, analizu sadržaja RTV na ova tri jezika, radili smo štampane, tiskane medije, radili smo radijske emisije i na kraju krajeva doneli smo neke zaključke, mi smo ih prodiskutovali, uz analizu sadržaja radili smo intervjue sa ljudima koji su direktno ili indirektno uključeni u rad ovih medija i te rezultate smo prezentirali na regionalnoj konferenciji, dodatno smo nekako poredeći iskustva Srbije sa ostale tri zemlje doneli neke generalne zaključke.
У круглому столі брав участь Кальман Кунтич, помічник краєвого секретаря у справах культури і суспільної інформації.
Pitanje manjinskih medija nije samo pitanje ko to sluša i ko to gleda, dakle pitanje konzumiranja, nego pitanje prava. To je jednostavno nešto na čega manjine imaju pravo, na čega se država obavezala i od koje obaveze ne može pobeći. Znači, tu se ne može postavljati pitanje koliki je tiraž novina koje informišu javnost na jezicima nacionalnih manjina i kolika je gledanost, odnosno šer elektronskih medija. Bez podrške države ti mediji ne mogu opstati, a samim time, budemo li ostali bez tih medija, država će jedno od garantovanih prava nacionalnih manjina, a to je pravo na obaveštavanje na sopstvenom jeziku, dokinuti.
Начальник відділу культури Збаразької районної державної адміністрації з України Олег Гавткович щиро розповідає про їхній район, культуру і традицію. Українців з наших просторів згадує з повагою та й запрошує завітати у їхні краї. Олег Гавткович, начальник відділу культури Збаразької районної державної адміністрації, каже, що в нього враження від фестивалю склалися чудові. Ми у Сербії, а всюди лунає українська музика. Це для мене прекрасно. Треба вас завжди слухати, старатися вам допомогти.
Зараз всюди важко. Є легко там, де ніхто не працює. Якщо працювати, ну правильно, державних ресурсів трошки мало, замало є для того, щоб розвивати туристичну інфраструктуру. Але з Божою допомогою, я буду так казати, з приємністю відгукуються на це меценати, які підприємці, які мають можливість, вже заробили кошти і виділяють наше Тернопілля, наприклад, в Україні найбільше на Тернопіллі розташовано древніх замків. Майже в кожному районному центрі, а їх у нас 17 районних центрів, є свій колишній замок. Але відреставрованих таких є декілька, тільки Збаразький замок, до якого ми запрошуємо вас. Є в Кременці гора Бона вже дещо відреставрована, і там замок. В Бучачі реставровано костел Василіан, замок ще не беруться, але це вже також туристична інфраструктура. Скалат зараз, до речі, 500-річчя міста Скалата буде Підволочиського району. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян зараз робить спеціальну нагрузку на підприємців, на державні структури, щоб допомогли в відновленні реставрації замку в місті Скалат. І це виходить. Національний заповідник замки Тернопілля, в нас є така державна структура, яка відноситься до Міністерства культури України, займається безпосередньо цим питанням. І я думаю, що в цьому році, коли будуть відзначати 500-річчя міста Скалата, вже буде видно відповідно позитивний результат. Звичайно, важко, коштів зараз бракує, але якщо щось господарським способом робити, все буде добре. Півтора року було 800 років Збаражу, так само голова облдержадміністрації зробив, дав доручення, сам був присутній на планірках, в яких зробили господарським способом і відкрили в Збаражі стадіон, щоб молодь мала де займатися, щоб, ну, потужний, там був стадіон, але не такого масштабу. І зараз Збараж має і стадіон, і відновлений, і реставрується, і далі продовжується Реставрація замкового палацу міста Збаража. І біля нього буквально в минулому році, до речі, я забув сказати, відкрили кінно-мистецький театр при Збаразькому замку, де зараз будуть і розташовані конюшні, коні, актори спеціально підібрані, коні вже закуплені, і громадськість, і туристи, які будуть приїжджати сюди дивитися. Дуже багато гостей з Польщі є. Приємно, що вже були серби в нас минулого року.
І ще приїдуть.
І ще приїдуть, чекаємо на них з великим задоволенням, побачать цей кіномистецький театр. Це також новинка, приємно відновлювати все, що було колись, а воно, що все добре те, що забуте. Мені так здається, є така поговірка. І тому, пам'ятаючи минуле і збагачуючи майбутнє, ми завжди будемо крокувати в майбуття.
Ми побачили надзвичайно приємних людей, які нас щиро зустрічали. Нам приємно, що ukrajinci не забули свою мову і що залучається молодь. І у наступному сюжеті у нас буде дещо цікаве. З 20 по 22 серпня цього року у Львові відбудеться ювілейний 10-й світовий конгрес українців. Місцем проведення конгресу обрано Національний університет Львівська політехна. Серед гостей конгресу відомі релігійні, політичні та громадські діячі з України та держав проживання діаспори. Більше того нам говорить Мирослав Гочак, який і сам, звичайно, там бере участь. Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. З 20 по 22 серпня цього року у Львові відбудеться ювілейний 10-й світовий конгрес українців, який збере чисельних представників світової української спільноти, об'єднаної навколо Світового конгресу українців, міжнародної координаційної надбудови українських громад у діаспорі. Серед гостей конгресу відомі релігійні, політичні та громадські діячі з України та держав проживання діаспори. З нами говорить і Мирослав Хочек, який теж братиме участь на цьому конгресі.
Світовий конгрес українців спільно з своїми організаціями-членами, з'їжджаються кожного п'ятого року, як то кажуть, підвести підсумки роботи і обрати нове керівництво. Ну, звичайно, Товариство «Просвіта» як членом Європейського і Світового конгресу українців Буде представляти, значить, українську громаду Сербії, так що делегати від нашої організації будуть брати участь в цьому конгресі. Ну, самий конгрес, ну, зібрання очікуємо десь 400 делегатів цілої діаспори і, звичайно, ще досить багато гостей. Урочисте відкриття, як я вже сказав, відбудеться 20 серпня у театрі імені оперному, тобто театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької у Львові. А самий конгрес буде присвячений найбільше темі євроінтеграції України. Ну і, звичайно, крім цього, що я вже згадав, будуть такі тематичні різні засідання, би сказати. Ну, вже згаданого, як то кажуть, ну, світового українства, тема, тобто 80-річчя Голодомору в Україні, який відзначається в цьому році, тобто процеси євроінтеграції в Україні. Ну, і це, значить, ну, взагалі, 3 дні, значить, у Львові. Запрошуємо, хто буде мати бажання, з 20 до 22 серпня 10-й конгрес Світового конгресу українців відбудеться у Львові.
Місцем проведення конгресу обрано Національний університет Львівська політехніка, Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою цього університету веде велику працю у зміцненні зв'язків з українцями світу, у розвитку української освіти і культури за межами України та завжди сприяє проведенню заходів у Львові. І далі для вас, шановні глядачі, музика. І у музиці скажемо, що танцювальна секція культурно-просвітнього товариства «Карпати» із Вербасу працює від 1990 року, відколи і саме товариство. Від 1991 року та все до сьогоднішнього дня хореографом є Славко Микитишин. Славко Микитишин працює завжди дуже гарно. Ось побачите, що вони мають у своєму танцювальному колективі і де вони все були, скажемо і пізніше.
До цього товариства ще додамо, що вони побували у Польщі, Словаччині, Румунії, Україні, Боснії і Герцеговині, Хорватії. А чим все вони зачаровують глядачів, ви бачили. Наступна музична частина і Український культурний центр «Кобзар». Вони не відстають від інших, хоч і зустрічаються із труднощами, як і інші товариства. Незважаючи на те, з кожним роком стають все кращими і сильнішими. Хор цього товариства завжди має багато оплесків, а немало їх із піснею «Козак від'їжджає».
Що будеш робити, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Буду куска брати зеленого жита жати на Вкраїні далекій. Буду куска брати зеленого жита жати на Вкраїні далекій.
А що будеш їсти, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Сухарі із водою, а без серце із тобою на Вкраїні далекій.
А де будеш спати, дівчинонько мила, на Вкраїні далекій?
Степу під вербою, а без серце із тобою на Вкраїні далекій. Під вербою, а без серце із тобою на Вкраїні далекій.
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче,
Куда йдеш, козаче? Козаче, собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, собою візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче, собою візьми мене із
Мішана джерельна група товариства «Карпати» професіонально відспівує кожну пісню. Їх вони завжди підбирають. А пісні та їхні голоси настільки співочі, наскільки каже і пісня, які пропонуємо за пару хвилин подивитися. Ця пісня надзвичайно красива, співоча, вони її часто на репетиціях співають, але цього разу це щось прекрасне. Вашій увазі, подивіться, будь ласка, і почуєте їх ще багато і у наших наступних передачах, де будуть музичні частини. Скажемо, шановні глядачі, що культурно-просвітнє товариство має і хор, і співочу групу, і джерельну групу, а також і танцювальний колектив. І все це їхнє багатство.
Згадуй, згадуй, кумасенько, де ти воду брала, коло тої керниченьки, що ти обіцяла.
Ой, біда, ой, біда, я не знав, що ти кума. Ой, лихо, що за гон, я забула, що ти кум. Ой, біда, ой, біда, я не знав, що ти кума. Ой, лихо, що за гон, я забула, що ти кум.
Коло тої керниченьки, коло тої кручі, де ти кумцю обіцяла по воду ідучи.
Ой, біда, ой, біда, я не знав, що ти кума. Ой, лихо, що за гон, я забула, що ти кум. Ой, біда, ой, біда, я не знав, що ти кума. Ой, лихо, що за гон, я забула, що ти
Кажуть діди, кажуть баби, кажуть старі люди, а хто кумцю любить,
Ой, біда, ой, біда, я не знав, що ти кума. Ой, лихо, що за вовк, я забула, що ти кум. Ой, біда, ой, біда, я не знав, що ти кума. Ой, лихо, що за
Ой-ой-ой, кумо!
Я забула, що ти
Шановні глядачі, щиро вам дякуємо за увагу і за те, що ви завжди з нами. Дивіться нас і на нашому YouTube-каналі «Ukrajinci РТВ». Повторення передачі подивіться завтра зранку у 5 годині і у четвер у 12 годині і 40 хвилин. Ми вам дякуємо за увагу. До побачення.